Всім привіт! Довгий час не знімав ніякі відео. Колеги-пасічники. Сьогодні у нас дуже гарна погода. Бачимо, це вже після обіду. Бджілки активно працюють, гул на пасіці. Все дуже чудово. Бджілки інтенсивно несуть пилок. Все, все дуже суперово. Сім'ї вийшли гарні з зими. Все вже молода бджола, вже друге покоління потрошки виходить бджілки. До речі, по бджолопакетах, там у мене чоловік один постійний клієнт не буде брати в зв'язку з, там, з особистими якимись моментами, то є можливість взяти бджолопакети, кого цікавить, можете звертатися. По номеру телефону залишу нижче під відео. Так що всім гарної весни, смачного першого пилку. Можна з рамки натрясти, попробувати, який він смачний. Так що, кого цікавлять бджолопакети, бджоломатки на кінець травня, початок червня, то можете дзвонити, записуватися. До речі, цього року буду е- виводити матки від племінних маток. Минулого року придбав матки від Ярослава Мухи з його племінної пасіки. Дуже дякую, гарно пережили матки. Це дев'яносто сьома, там у мене де гілочка стоїть, гарно працює. Потім десь зніму, покажу відео. Матки будуть продаватися. Ось дивіться, який тут гарний теж рух, гул. Е, дивіться, це слов'яни, до речі, українські такі вулики, трошки вужча рамка, слов'янська, маю і такі. Та, щоб ми не забували свої коріння. Це українські мої, теж продаю з них бджолопакет. Там саме нижній ряд П П У йдуть. Тут ще вам покажу. Це українські багатокорпусники. Можуть використовуватися і під даданівську рамку, теж вісім рамок або дванадцять українських. Це П П С мої тут. Ну і це нуклеуси. Ось так працюють. Зараз вони у мене працюють як шестирамочники.
Потім, коли продаю пакет, я їх перевожу на, вже на звичайні нуклеусні рамки. Ось так відкриваємо, дивимося. Бджілки, бачите, з пилком. Все гарно працюють, все гудить, шумить, весна. У нас було майже тиждень дощ, але вже багато цвіте, все в нас там озера далі, за садом туди, там цілі плантації є обліпихи, вже бачу, що жовтіє, значить вже починає цвісти. Ну, мати й мачуха цвіте, цвіте ліщина вже доцвітає, вже верба зараз скоро буде цвісти. Ну, от такий, така ситуація по пасіці. Там е, порядка десь можу продати сто п'ятдесят пакетів, е, бо десь близько сто беруть, сто п'ятдесят ще можу продати. Десь так приблизно. Бджілки гріються на сонечку. Дивіться, як це мило. І гарно бджілка облітається. Просто, дивіться, сідаю тако на вулики, бачите? Дивіться, наскільки тішиться, милується, що це цілий тиждень дощ був, а тут вони просто, я їм відкрив і вони все рівно, дивіться, як вони тішаться, наскільки їм приємно, що це, дивіться, повністю дашки обсіли, все літає, гудить, шумить. Ось таке відео у двадцять четвертому році. Давно не знімав, просто не було в мене якось той рік такий був. Тато помер у мене і якось було не, не мав настрою це робити. Е, і не мав часу, знаєте, тому така ситуація. Ось, ну зараз ось так. Ось так знімаю, щоб вам показати просто. Е, тому, кого цікавить, кому потрібно, звертайтеся за бджолопакетами, за матками, телефонуйте, буду вести запис. Запис вже веду по матках, якщо потрібно. Е, вже, до речі, поставив трутневі рамки, поставив в цей, в вулики. Тут е, матка від Ярослави Мухи, це вільного спа... Ні, це штучне запліднення тут, а тут вільного спарювання. Ось ця е, сімдесят дев'ята. Ця, е, та, ця сімдесят дев'ята вільного спарювання. Там та дев'яносто сьома, то там штучне і, і ця штучного запліднення. А тут вільного, і там в, ще в одному є шту, е, вільного спарювання. Теж поставив, того тижня поставив у той вулик е, трутневі, трутневі рамки, подивлюся, як вони сьогодні опрацювали їх. Е, що роблю? Роблю зараз на пасіці, проливаю від кліща.
е, кислотою щавлевою. Ось, і проходжу, дивлюся, яка ситуація, дно десь підчищую, отака, отака справа. Тут уже пролив, ось, бджілки вже тут лазять. Тут, ну, по, по, по бджолах все гаразд. Ось така ситуація. Тому всім гарної весни, всім добра, здоров'я. З вами був канал Золотий Мед.